Всім привіт! Маємо на продажу дуже багато робочих коней. Є великий вибір дуже. Кого будуть цікавити, номер буде в описі, будете собі дзвонити. Коні знаходяться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Може бути продаж, обмін, що кого цікавить. Є такий коник, десь 11 років. Запріжний, робочий, все як має бути. Роботу дуже добру має тут. 100 на 100 в нього. Кому треба, приїдете, попробуємо, покажемо роботу. Роботу дуже добру має. Б'є, ну йди. Такий коник. Тут є така кобелка по аватару. І жеребна від нього теж. Одну продали, одна вже вродила лошичку, дуже красиво. А одна ще є. Кобила не запряжена, кобила з табуна. Якби когось цікавила, продаж, обмін, нема різниці. Можете дзвонити. Ця теж десь буде жеребитися. Не знаємо коли, але десь буде. А коник запряжний, робочий, все як має бути. Такий живий живчик такий.
Тут ще така кобилка є. Кобилка теж запряжна, робоча, все як має бути. Може бути продаж, о, нема різниці. Що? Йдемо ще туди далі покажу. Кобилка довга, довжину має. Довга дика. Я вам покажу далі. Тут ще є така кобилка, ми вже там її показували. На каналі вже було 2,5 роки. Кобилка жеребна. Кована на 4. Запряжна, робоча. Все як має бути. Кому би цікаво. На продаж, на обмін. Дзвоніть.
Йдемо ще там покажу. Тут ще є така лошичка. 2 роки. Теж кого буде цікаві, можете дзвонити. Йо. Стій. Йдемо далі. Зараз ще далі покажу. Ще є така кобилка з лошати. Теж запріжна робоча. Добру роботу має. Теж кого буде цікавити, можете дзвонити. Кобилами спарували жеребцем польським. Тими, що у нас є. Кобила спарована. Йдемо ще тут покажу.
Тут ще коник такий є. І лошечка, лошечку ми показували. Такий коник 5 чи 6 років. Теж запріжний, робочий, все як має бути. Кого би цікавили, можете дзвонити. Ця лошечка ми показували. Дочка Пуші і Рубіна. Що? Тут ще є такий коник невеликий, теж робочий. Роботу має дуже добре. І недорогий. Якби когось цікавив, можна дзвонити. Зараз йдемо там ще покажемо, ще є дві кобилки, ще покажемо їх. Ще є тут така кобилка і така лошечка є по першерону. Не пам'ятаю, скільки лошиць.
Тут теж є така лошиця по першерон. Так що кого буде все цікавити, номер буде в описі. Будете дзвонити. Якщо буде цікаво. Так що такі коники на продажу. Там є ще десь познімаю, покажу пізніше. Є багато коників. Так що кого будуть цікавити, номер в описі. Будете дзвонити.